Продовженим з розгляду обвинувального акту кримінального провадження сорок два нуль двадцять один вісім нуль десять нуль шість за обвинуваченням Волинця Михайла Яковича вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шість прим. два Кримінального кодексу України. Секретар повідомив до правку сторін, засоби і способи фіксації судового засідання.
Судове засідання з'явилися е, прокурор Касьян, е, захисник Павленко, захисник Шевченко. Обвинувачений Волинець е, Михайло Якович судове засідання не з'явився, повідомлявся шляхом засобами телефонного зв'язку, а також направлення судової повістки на поштову адресу. Е, В клопотанні захисник Шевченко повідомляє, що обвинувачений Волинець перебуває в закладах охорони здоров'я. Судове засідання фіксується програмою Феміда, а також на ютуб каналі.
Добре. Для учасників судового засідання нагадується, що кримінальне провадження слухає колегія у складі головуючого судді Мойсака, суддів Хамзіна, Михайленка. Отже, у нас не з'явився обвинувачений. До суду подано клопотання про відкладення судового розгляду від адвоката Шевченка. Зазначає, що призначене на сьогоднішню дату судове засідання, проте Волинець позбавлений можливості з'явитися в судове засідання через існування обставин, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик у зв'язку з перебуванням у закладі охорони здоров'я, у зв'язку з лікуванням, з неможливістю тимчасово залишити цей заклад. Так, відповідно до медичної довідки, Волинець екстрено звернувся до клініки, зазначена клініка за кордоном. У нього виявлено хворобу, яка загрожує його життю, тому його було госпіталізовано для проведення в найближчий час необхідних досліджень та маніпуляцій. З тридцятого сьогоднішнього дня, так? Я так. Так, і наданий на іноземній мові лист. На німецькій, я так розумію. Це переклад, да?
Е, Так, ваша честь.
Медична, медична довідка. Так, зазначений пацієнт, паспорт. Екстрено звернувся до нашої клініки. У нього виявлено хворобу, яка загрожує його життю, тому його було госпіталізовано. Наразі неможливо чітко визначити термін його стаціонарного перебування у нашій клініці. Прокурор, візьміть для огляду. Тут Ну так, же Швейцарія. А, то Мюнхен, нормально, да?
Мгм.
А він переїхав в іншу країну. Вам щось відомо?
А, ну, він був, він був в службовому відрядженні, потім, я так зрозуміла,
Ну, він був в Швейцарії, а зараз вже у нас з Мюнхена, як,
Ясно.
е, ну, можливо, е, в дорозі йому стало зле.
да?
Він мене повідомив е, сьогодні зранку про те, що йому з п'ятниці було зле.
Угу.
Я, ну, якби, він переїжджав е, для того, щоб повертався до України, йому стало зле. Він звернувся в понеділок зранку, коли була можливість звернутися в
Угу. Так він сьогодні зранку звернувся до лікарні, чи?
Е, Та, ну, йому стало, він мені сказав про те, що йому стало зле е, раніше, пару днів тому назад, я так зрозуміла, це була п'ятниця, проте були вихідні, не було можливості е, звернутися до клініки. В понеділок зранку він звернувся і, так як ми знали про те, що судове засідання, попросили клініку, щоб е, його провели до лікаря.
Він же вчора, я так розумію, по попереднім документам мав повернутися ще вчора.
Так, він мав повернутися на вихідних.
У нього відрядження закінчилось ще двадцять восьмого.
У нього, у нього закінчувалось відрядження, він повертався додому, і в дорозі, ну, під час повернення йому стало зле.
А чим він повертався, яким транспортом?
Е, Я не володію даною інформацією, ваша честь.
Розпорядження попереднє Верховної Ради було до Швейцарської конфедерації до, по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третього року.
Мгм. А Німеччина, Мюнхен.
Ну, то таке. Мюнхен. Да?
Угу. Менхенгладбах.
А, Німеччина, да.
Угу.
Так, добре. Вам з телефонного дзвінка невідомо, до якої дати він приблизно хоча б може перебувати, тому що лікар зазначає, що неможливо зараз встановити.
Е, З телефонного дзвінка я зрозуміла, що він почуває себе погано. І я думаю, ну, я не лікар, я не можу давати якісь припущення, але з його телефонної розмови він сказав, що, можливо, це ускладнення через наявну у нього хворобу, я не буду її оголошувати.
Угу. Ну, це не інфекційна хвороба, що ми орієнтувались хоча б по часу. Це його, ну,
А з того, що я зрозуміла, це не інфекційна хвороба.
не інфекційне, все зрозуміло. Прокурор, ваша думка про можливість розгляду, ну, зрозуміло, що закон нам зазначає, що за відсутності обвинуваченого неможливо.
Так, не, не дозволяє закон проводити сьогодні розгляд, одночасно у наданих документах відсутні відомості, про, які б дозволяли зробити висновок про поважність причин. Тому я би пропонував, можливо, наступне судове засідання сторону захисту зобов'язати надати документи, вже більш розширені, які б давали змогу зробити висновок саме, що є поважні причини, певні медичні висновки, щоб містились там, і строк перебування на лікуванні. Більше того, ну, також звертаю увагу, дійсно було надані документи про відрядження по двадцять восьме, по двадцять восьме січня, сьогодні тридцяте січня, двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів прийняв постанову номер шістдесят дев'ять, якою передбачено, що посадові особи можуть перебувати за кордоном лише у цілях відрядження, тому на сьогоднішній день також є певне сумнівне неповернення народного депутата на територію України поза межами службового відрядження.
Ну, це, я думаю, нехай депутат вирішує з, з державними відповідними установами, чому він не повернувся вчасно. У нас вирішується питання, чому він не з'явився до суду. Наслідки неприбуття обвинуваченого до суду ми, відповідно, маємо відкласти судовий розгляд на іншу дату і вжити відповідні заходи, передбачені главами одинадцять дванадцять, якщо причина буде встановлена неповажна. Оскільки нам на сьогоднішній день достеменно невідомо, чому не з'явився і чи дійсно перебуває в закладі, і тривалість перебування, і неможливість ні в режимі конференції, ні іншими засобами під'єднатися до нашого сьогоднішнього судового засідання, в майбутньому суд має вирішити питання про поважність або неповажність за наявності відповідних документів. Отже, оскільки нам невідомо час повернення обвинуваченого до суду і до України, зокрема, ми маємо визначити дату. У нас заплановано засідання було наступне на цьому тижні, на третє лютого, на одинадцяту годину. Давайте ми, можливо, до цієї дати вирішиться якась інформація. Захист.
Е,
Ну, у нас погоджена ця дата, давайте ми до неї відкладемо, якщо буде зрозуміло орієнтовний час лікування, або, можливо, він вже закінчиться до цього, то ми будемо з огляду на це орієнтуватись, тому що наступна вже у нас дата сьоме лютого.
угу. Добре.
Тоді відкладаємо судовий розгляд до третього лютого, до одинадцятої години. І за можливості, якщо буде завчасно відомо тривалість лікування, повідомте суд, щоб ми мали повідомити інших учасників судового засідання.
Е, так, добре, ваша честь, я зрозуміла.
Все, на цьому сьогоднішнє судове